Ця гармата виглядає легкою, але здатна знищувати цілі на відстані до сорока кілометрів. Її перевозять вертольотами, а ворог часто навіть не встигає зрозуміти, звідки був постріл. Сьогодні детальний огляд легендарної артилерійської гармати сім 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 М сім сім сім. Це американська буксирувана артилерійська гармата калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона створена для високоточної вогневої підтримки військ на великій відстані. Головна її особливість – поєднання потужності класичної артилерії з мобільністю, якої раніше від гармат такого калібру просто не очікували. Наприкінці дев'яностих років армія С Ш А зіткнулась з проблемою. Старі гармати були надто важкими, їх складно транспортувати, розгортати і швидко змінювати позицію. Тому було вирішено створити нову гармату, легшу, але без втрати вогневої потужності. Інженери використали титан і сучасні сплави, завдяки чому вага М сім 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 стала майже вдвічі меншою, ніж у її попередників. Так з'явилася гармата, яку можна не тільки буксирувати вантажівкою, а навіть перевозити вертольотом. Калібр гармати сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вага близько чотирьох цілих двох десятих тонни, що дуже мало для такої артилерії. Дальність стрільби стандартним снарядом понад двадцять чотири кілометри, активно-реактивним – до сорока кілометрів. Швидкострільність – до п'яти пострілів за хвилину. Екіпаж – від п'яти до восьми осіб. М сімсот сімдесят сім оснащена цифровою системою наведення, яка дозволяє дуже швидко отримувати координати цілі та відкривати вогонь з високою точністю. Гармата доставляється на позицію вантажівкою або вертольотом. Після зупинки екіпаж розгортає її всього за кілька хвилин. Наведення здійснюється за допомогою сучасних систем управління вогнем, часто з використанням джі пі ес. Після пострілу гармата може швидко змінити позицію, що значно зменшує ризик удару у відповідь. Саме така тактика «вистрілив і відійшов» робить М сім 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 надзвичайно ефективною у сучасній війні. Переваги – висока точність, велика дальність, легкість та мобільність. М сім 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 можна швидко перекинути в будь-яку точку, де потрібна артилерійська підтримка. Недоліки. Це буксирувана гармата, тому вона не має власного захисту. Також її виробництво і боєприпаси коштують дуже дорого. Один високоточний постріл з М сім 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 може коштувати десятки тисяч доларів, але при цьому він здатний знищити важливу ціль з першого удару. Саме поєднання точності, мобільності та потужності зробило М сім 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 однією з найефективніших артилерійських гармат сучасності. Напиши в коментарях, яку гармату або іншу зброю ти хочеш побачити в наступному огляді. Підписуйся на канал, попереду ще багато цікавого.